Фармадол таблетки від головного болю.
Кожен новий день наближає нас точно до нашої української перемоги. Не питайте, коли вона буде, тому що я не знаю, ніхто не знає. Але я точно можу сказати, що вона не буде після ось цього, знаєте, міра. Тому що ніякого міра між нами бути точно не може. Тому що ніяких мірних перемовин у нас бути теж не може. Тому що в той момент, коли мирні перемовини відбувалися в Джидді, в Саудівській Аравії, то в цей самий момент в Україні відбулася трагедія в Покровську. Ще одне тому підтвердження, що мірних перемовин ніяких не буде, це те, що кількість постраждалих вже зросла до 81. 12 поверхівок, 12 багатоповерхівок опинилися під ударом двох ракет. А я нагадаю, що Покровськ – це Донецька область. І питання «Хто бомбив Донбас?» знову актуальне. Але вони чомусь мовчать з того приводу. Напевно, знову потрапили в центр прийняття рішень, напевно, знову вдарили по скупченням натівських військ, напевно, знову прилетіло по якійсь військовій техніці традиційно і знищили 10 хаймарсів, 150 тисяч леопардів і ще там когось. А насправді ж постраждали люди, 29 працівників поліції, щонайменше, семеро рятувальників, двоє дітей. Двоє з постраждалих у важкому стані знаходяться, і їх відвезли до Дніпра. Розбір завалів ще й досі триває, і я нагадаю, хто пропустив, дві російські ракети влучили в житловий будинок в Покровську Донецької області напередодні. Просто черговий терористичний акт. Ну, я розумію, що вони можуть вчергове розказувати про якісь акти возмездия чи щось тому подібне, але ж ми з вами розуміємо, що ні про які акти возмездия не йдеться. Тим більше, коли ви закидуєте ракетами, ну, здавалося би, той регіон, заради якого ви ж нібито прийшли тут відновлювати справедливість. Нібито ж саме ви тут прийшли для того, щоб захищати Донбас російськомовний. І ви ж дві ракети запускаєте по Покровську. Ну, я не знаю, яка тут може бути ще логіка і які тут ще можуть бути пояснення, окрім як терористи. І це не країна-спонсор тероризму, а це терористи, які кожного дня вбивають мирне населення в Україні. Цей черговий терористичний акт, я нагадаю, стався саме в той момент, коли в Джидді, в Саудівській Аравії тривав саміт з мирного врегулювання війни Росії проти України. І в той момент, коли цей саміт тривав, коли 42 країни за одним столом, ті країни, які входять до БРІКС, тому що Всі майже країни, які входять до БРІКС, окрім тієї, яка в слові БРІКС відповідає за букву «Р». Так от саме її там не було, тому що саме Росію туди не покликали. Тим не менше, всі ваші партнери знаходилися там, сиділи, слухали, приймали якісь рішення зважені, про щось розмірковували, як би вас зробити не такими великими терористами, якими ви є насправді. І в цей самий момент ви такі кажете: поки ви там домовляєтесь, слухайте, ми тут запустимо дві ракети по мирному населенню. Ну, нас же не позвали, нам робити немає чого. Так ми займемося тим, чим ми вміємо і чим ми зазвичай займаємося – тероризмом. Так от в той момент, коли в Саудівській Аравії розмовляли і вирішували, а МЗС Росії говорило про те, що вони, в принципі, не проти мирних перемовин, Машечка Захарова, яка з чергової коми своєї вилізла і розказувала отим своїм ротом, шевеля губами, про те, що вона не проти мирних перемовин, якщо складуться відповідні обставини, то як вам такі обставини, хочеться спитати? Це ті обставини, за яких ви готові сісти на мирні перемовини? І вони там ще й розказують про те, щоб з тих мирних перемовин якось тихенько прибрати пункт про вивід військ. Щоб, типу, ми почали ці перемовини завчасно, щоб ми почали говорити до того, як вони виведуть війська з України. Немає слів, окрім як терористи, просто терористи. А ще у нашому ГУР припускають, що саме Росія може бути причетна до вибухів в порту Туреччини. А там теж якось, знаєте, каже пан Юсов, дуже дивна ситуація сталася. Напередодні в Туреччині вибухнув елеватор. Елеватор, в якому знаходилося зерно. І все це відбувається в акурат перед можливим путінським візитом до Туреччини. Я вже сказала про те, що нібито хтось там з його підданих, з наближеного кола сказав, що сам диктатор може вилізти з свого бункера і як прилетіти до Туреччини, але це ж треба мати сміливість не просто прилетіти до Туреччини, мати можливість сісти в літак, щоб прилетіти до Туреччини. А там хто його знає? Ну, він, зокрема, знає історію рейса MH17. Він, зокрема, її керував, курував і надавав для неї зброю. Тому він, як ніхто інший, знає, що може відбуватися з літаками в повітряному просторі України. Відповідно, я не впевнена в тому, що вистачить мужності сісти в літак і полетіти собі до Туреччини. А залізну колію з отим його потягом, мені здається, ще туди не проклали, щоб він в броньованому своєму потягу міг туди поїхати. Не знаю, хіба що він Знову наважиться проїхатися незаконною забудовою, постійно забуваю, як вона називається, тому що її немає ні на одній карті. Якимось Керченський міст, здається, він називається. Так от, отією незаконною забудовою до Криму, а відповідно вже з Криму якимось чином буде добиратися, хоча, знову ж таки, не впевнена в тому, що він якимось чином буде добиратися до Туреччини. Він міг би, звісно, скористатися оцим Оленігорським горняком, але він теж, знаєте, свої функції вже закінчив виконувати і, скоріш за все, кажуть, закінчив виконувати свої функції до кінця повномасштабного вторгнення або ж до кінця Росії. Ну, тому що йому якось там поганенько зараз біля берегів, незважаючи на те, що він не відправився на дно до крейсера «Москва», не склав йому компанію, не годував риб, як то зазвичай відбувається, як то любить Чорноморський флот, який вже може вільно додавати собі отаку коротеньку приставку «підводний Чорноморський флот». А він таки пришвартувався до берегів, дотягнули його туди з пробоїною і з тим, що в нього там щось витікає з нього, щось дивне. От міг би скористатися ним Путін, але ну, тепер і ним не скористається. Навіть тепер не знаю, який катер або який корабель здатен перевозити персон такого рівня. Можливо, наважиться скористатися своїм найзахищенішим у світі Чорноморським флотом. Теж в тому сумніваюся.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь.